Чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради відбулося 10 вересня. Начальниця управління фінансів пані Терещук анонсувала початок формування бюджету громади на 2025 рік.
Розпочинається бюджетний процес в Білоцерківській міській територіальній громаді, тобто ми починаємо формувати бюджет, уже практично почали з вересня місяця поточного року, до його прийняття на сесії міської ради. Прошу підтримати.
Наскільки великим буде бюджет, стане відомо вже наприкінці року, однак, враховуючи зміни у законодавстві, той факт, що податки на доходи військових більше не є у розпорядженні місцевих чиновників, а також великі проблеми із надходженням податків із підакцизних товарів, таких як алкоголь і тютюн, бюджет у наступному році може бути значно меншим, ніж зараз.
Рішення прийнято.
Також з'явилась інформація щодо кількості учнів закладів загальної освіти громади.
У 2024-2025 навчальному році загальна кількість класів комунальних закладів загальної середньої освіти 710, що на 23 класи менше, ніж торік. Та маємо 2129 учнів, а це на 726 дітей менше порівняно з минулим роком. Перших класів у комунальних і приватних закладах громади цьогоріч 64, в них навчатиметься 1706 учнів, це на 2 класи менше і на 30 дітей менше, ніж в минулому році. Всього в школах громади разом з приватними станом на 5 вересня є 20 683 дитини у 740 класах.
Щодо дитячих садочків, кількість дітей та груп також значно зменшилась. Цьогоріч у дошкільних закладах виховують на 394 дитини менше, ніж у минулому році, та відповідно кількість груп також зменшилась на 15 до 290 груп. Наостанок було прийнято рішення про зміни годин, в які у громаді можна буде придбати алкоголь.
В дію вступає рішення, прийняте сесією Білоцерківської міської ради 29 листопада 2018 року за номером 3003 67 скликання, яким трактується заборона реалізації алкогольних напоїв з 22 до 10 години.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».